Підтримуючі ролики головного транспортера на картофелеуборочний комбайн однорядковий польський Anna Z шістсот сорок чотири. Є ось такий обрезиняний ролик. Так він виглядає. І є також металеві. В даному комбайні в Anna Z шістсот сорок чотири стоять підтримуючі ролики на головному транспортері і металеві ось такі, і обрезинені ось такі. Також дані ролики використовуються в таких комбайнах, як Болько та Карлік. Теж польські комбайни, однорядкові. Також є всі інші запчастинки до картофелеуборочного комбайна Анна. Всі запчастинки оригінальні. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації та також більше запчастинок до даних комбайнів Анна, Болько та Карлік. Всім гарного дня!